Друзі, всім привіт! Закінчилися регіональні кваліфікації до BLAST Fall Final, який пройде у Копенгагені. І на цьому ми можемо фактично поставити крапку на C S G O. Далі будемо говорити тільки про C S два. Та все ж останнє слово про цю чудову гру варто сказати. Тож почнемо з європейської кваліфікації. Тут перемогу здобули Cloud nine, які зробили перестановку у складі, підвищивши Хобіта до капітана і звільнивши Електронік від цієї важкої ролі. Я впевнений, що казах не колить сам зараз, а з допомогою Електронік та Широ. Проте для команди найголовніше, щоб нова система працювала і приносила результат. Це вилилось у перемогу над B I G, джі два і Movistar Riders та найкращий за рік турнір для Шеріпова, рейтинг один дев'ятнадцять. Загалом про гру Cloud nine важко сказати щось нове, адже вони намагаються грати ті ж мапи, що й раніше, Anubis, Ancient та Inferno. Видно, що решта мап ще не готові, і вони відпрацьовують ті, що в них вдаються найкраще. Проте побачимо, як далі піде в C S два. Єдине, що хочеться відмітити, то це те, що і вони, і B I G виглядали як команди, які більше часу приділили C S G O та цьому турніру. Видно, що Showdown був для них одним з пріоритетних турнірів. Решта, схоже, вже перемкнулись на C S два. Тут нічого дивного, адже у цих колективів всього кілька запланованих турнірів на решту року, на відміну від інших фаворитів ENCE та джі два. Снапі в інтерв'ю Blast не приховував, що Showdown – це турнір не найвищого пріоритету для команди, і вони намагатимуться побудувати свою стратегію так, щоб вийти на пік на більш важливих турнірах. Крім того, і джі два, і ENCE вже кваліфікувалися на Blast Global Final з призовим фондом у мільйон баксів. Ну і в джі два хочеться згадати про найгірший турнір Ніку з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Боснієць не грав серйозно і навіть не вийшов в одиничку за рейтингом. В Америці все було більш цікаво, адже для кожного колективу вихід в основну стадію був пріоритетом. Проте найкращу гру доволі очікувано показали Complexity. Перед турніром я в них не дуже вірив, адже і Evil Geniuses, і Furia не грають Anubis. Проте, якщо зараз так сісти і проаналізувати результати Evil Geniuses та Furia протягом останніх місяців, то перемога Complexity є доволі закономірною. Обидва суперники виявились просто не готові до виграшу сприятливих для себе моментів. Evil Geniuses двічі залили до шістнадцять чотирнадцять, навіть Overpass, де було дванадцять три після першої половини. Фурія – це тотальний кринж. Знищили на Overpass, а тоді програли дві фактично виграні мапи через приколи Арт, який вирішив купити Скар і знову отримати ачівку в кінці матчу, в кінці мапи за те, що він зробив найбільше вбивств з різної зброї. Красунчик, але команда не їде в Копенгаген. Для Complexity цей матч знову закінчився з двома перемогами з рахунком шістнадцять чотирнадцять на другій та третій мапі. У фіналі мала з'явитися Anubis, і там я вже не мав сумнівів у перемозі Complexity. У Liquid були проблеми навіть з двома командами, які не завжди проходять в топ п'ять Північної Америки.
Але все ж шість раундів за дві мапи у фіналі – це тотальний сором. Complexity вже знялися з закритої квали до E S L Challenger Єнчепінг, адже фінали BLAST співпадуть з турніром у Швеції. Крім того, команда поїде у Сідней і зіграє на Thunderpick. У Liquid з графіком біда. Немає жодного запланованого турніру у цьому році. Але десь, я думаю, ми їх ще побачимо. Ще не оголошені всі учасники Robet Cup та Thunderpick. Крім того, є ще Гусар Cup та Eliza Masters, турніри нижчого рівня, ніж два згадані попередні. Тому десь ще Liquid мають якось засвітитися. Я не вірю в те, що вони просто зараз на три місяці випадуть з Counter-Strike. Так. <clears throat> У моєму телеграм-каналі ви лишали ті кілька тем, які вам цікаві, про які ви би ще хотіли поговорити. Я вибрав дві: заміна cadiaN та iM. Почнемо саме з данця. Для мене, як і для всіх, напевно, цей reshuffle став дуже несподіваним. Багато в чому через те, що я просто не хотів у таке вірити. Heroic – це була одна з моїх улюблених команд. Однак реальність така, і це дуже круто, адже відкриває нам нових Heroic і дає шанс подивитися на Каспера у нових умовах. А він вже пережив багато. Нагадаю, що данець грав в Маус і був там капітаном у вісімнадцять років, маючи у своєму складі Табсен, Тізіан, Легія та Кріс Джей, гравців, ну, з більшим лідерським досвідом навіть на той момент. Крім того, він грав у Копенгаген Вулфс з Глейв, у ес ка з Меджес, в Рок з болгарами Бабл і Віктор, і пізніше навіть грав в американському складі. І це не рахуючи те, що він брав перерву в своїй кар'єрі і працював аналітиком, навіть в Київ приїжджав, де аналізував матчі Star Series. Я намагався уявити, куди він піде далі, але варіантів настільки багато, що важко вибрати. Можуть бути і ен ей пі, і Liquid, і будь-хто ще завгодно. Єдине, що в чому я впевнений, що він не перейде в Astralis. Простіше питання полягає в тому, хто замінить його в Heroic. H L T V підібрали цікаві варіанти і виокремили з них найбільш реальні. Я з цих найбільш реальних варіантів розглядаю тільки два – прихід dupreeh або k0nfig з переходом sjuush на роль капітана. З dupreeh все ясно, великий досвід, Д Н К переможця, бажання всім довести, що він ще не списаний, тому там велика мотивація є. Плюс він допоможе sjuush на початку його лідерської кар'єри. Нагадаю, що dupreeh грав і з Glaive, і з Apex, і з Zonic. Це величезний досвід, який дуже допоможе цій молодій команді, яка фактично йшла за cadiaN. З k0nfig все не так просто, адже він поки що в активному ростері ен ей пі, хоча там вже прямо кажуть про те, що заміни будуть. Цей варіант складніший для Heroic, адже прийдеться дуже багато перелаштовувати.
Тут будуть певні стики за ролями. Не маю сумніву щодо успішності ставн на АВП, особливо враховуючи, що роль цієї гвинтівки в C S два значно нижча. Крім того, він буде більш агресивним снайпером, ніж cadiaN, що дозволить легше пройти у ці зміни, адже, адже доведеться новим гравцям йти на менші поступки. Та й згадайте цей відомий жарт від е, Шуша, коли в нього запитали, чи cadiaN найкращий снайпер на сцені, а він відповів, що він навіть не найкращий снайпер у своїй команді, що багато що говорить про е, снайперські можливості ставн. Сподіваюся, що новим гравцем героєм все ж стане dupreeh. Це виглядає як найбільш раціональний і обережний е, варіант для команди, адже замінити cadiaN неможливо. І з цим треба змиритися, і далі вже шукати найкращий варіант. iM покине Наві. Я в це не вірю. Адже це виглядає дико після фіналу E S L Pro League та непоганого виступу на турнірі від Румунії. Так, там досі не все ідеально і попереду дуже багато роботи. Проте команда вже показала, що вони можуть рости і показувати кращі результати. На носі I E M Sydney, після якого буде рівно місяць до наступної події. Якщо там Наві проваляться, тоді можна буде розглядати заміни, хоча й не варто. Єдиним варіантом, який може зацікавити Наві, це прихід Борус. Я зараз не жартую. Він точно буде настрілювати, точно вільнеться за позиціями і, скоріш за все, не матиме команди вже з першого листопада. Проте це рішення не виглядає в стилі Blade. Це виглядає як погоня за гайпом. Адже всі знають, що Борос не дуже ефективний гравець в плані командної структури, а для Blade командна структура – це і є ключ до перемоги. Тож цей варіант такий сумнівний, хоча я, я не здивуюся, якщо це спрацює. Тим більше там не буде дуже високий buyout, я сподіваюся, що Falcons не будуть утримувати Бороса просто так, щоб, щоб що, щоб він сидів. Ну, я сподіваюся, що а, там не буде такої жадібності якоїсь до грошей чи ще чогось. Першим турніром в C S два стане I E M Sydney. А про це буде окреме відео за кілька днів. Там дуже сильний склад учасників, що робить його подією дуже високого рівня. Я впевнений, що буде цікаво, проте буде важко за цим всім слідкувати уночі та зранку. Ну, але головне питання полягає в тому, чи доїдуть до цього турніру Монте. На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайк та обов'язково любіть Counter-Strike.